Давайте разом будемо роздумувати над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, ведучий програми. Вітаю вас! В першому посланні до Коринтян в 15 розділі написано: «Смерть бо через людину і через людину воскресення мертвих. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу». В цьому тексті автор підкреслює три головних думки. Перша – гріх Адама та Єви прирік усіх нас на смерть, але інша людина, Ісус Христос, має силу і владу воскрешати мертвих. Друга думка – Христос є первістком Воскресіння. Будучи життєдавцем, Він у своєму людському єстві зазнав смерті, але могила не змогла втримати його. Факт, що Він вийшов з могили, є запорукою того, що ми також будемо звільнені від неї. Третя думка – життя після смерті починається після другого приходу Ісуса. Одна жінка, Марія з Івано-Франківська, заявляє, що пережила досвід виходу із власного тіла, коли декілька років тому була близька до смерті. Вона створила картину того, що, за її словами, побачила по той бік життя. На цій картині зображена темна долина, оточена крутими скелями. За нею спалахує сонячний схід у жовтих, рожевих і багрових тонах. Долиною ковзає білий промень, який освічує землю і шлях до більш яскравого світла. Чи є реальністю те, що бачила Марія? Доктор Джек Прованша, який довгий час викладав в університеті Лома Лінда, стверджує, що анестезуючі засоби ослаблюють кровообіг в організмі пацієнта і накопичують у мозгових клітинах двоокис вуглецю. Це створює ілюзію, майже галюцинацію виходу з тіла, заявляє він. Ніхто, крім Божих пророків, не побачить іншого боку аж до часу повернення Ісуса. Більше того, інший бік вищий за нашу уяву. Автор книги «Об'явлення» Іван не міг описати усього, що бачив на власні очі. Апостол Павло бачив видіння і був підхоплений у рай, але він засвідчив, що побачене і почуте ним людина не може висловити і ніхто не здатен описати всю красу вічності.
Павло не міг переповісти все, що бачив у видінні, бо серед його слухачів були такі люди, які могли би зловживати його словами. Якби ми реально побачили, яким є життя після смерті, і спробували описати це, то більшість людей не повірили б нам і, можливо, насміхалися б з нас. Тому ми живемо вірою, знаючи, що другий прихід гарантує нам вічне життя, вічну оселю в домі Отця і вічну дружбу з нашим Господом Ісусом. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти даруєш нам обітницю на воскресіння, за те, що Ти, Господи, опікуєшся сьогодні нашим духовним станом, щоби підготувати нас до вічності. Допоможи нам довіряти Слову Твоєму більше, ніж просто переказам людським. Благослови наших телеглядачів і даруй їм, Господи, велике заохочення до читання і вивчення Твого Святого Слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс вивчення Біблії. Ви можете отримати уроки, написавши на адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!